Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А потім віртуоз рояльний буде питати, чому ми не в НАТО, чому не в ЄС, пише львів'янин Зіновій Бібрецький, коментуючи допис нардепа Гончаренка, далі мовою оригіналу. Президент ПАРЄ особисто написав листа до Верховної Ради з питанням, чому Україна порушує свої зобов'язання та перешкоджає діяльності делегата ПАРЄ Олексія Гончаренка. Для Європи це дико. Забороняти відрядження доповідачу в ПАРЄ, бо він неугодний секретарці Офісу президента. І це помста Гончаренку та ЄС через активну боротьбу за повернення виплат 30 тисяч гривень військовим. Ще однією причиною заборони для Гончаренка є те, що ЄС критично ставиться до ідеї електронного дистанційного голосування, яке в наших умовах не може відповідати стандартам демократичних виборів, але за влада приховано просуває цю ідею. 10-9 травня в Берні ПАРЄ проходить конференція «Вибори в часи криз. Виклики і можливості», де буде тема електронних виборів. Ситуація в Україні, можливість проведення виборів в поствоєнний період, резюмує Бібрецький. Нагадаємо, у Європейській солідарності поскаржилися на політичний тиск у парламенті, тому що нардепа Олексія Гончаренка не випустили на конференцію ПАРЄ. Європейська солідарність заявляє про політичний тиск і практику подвійних стандартів ВР. Члена постійної делегації ВР в ПАРЄ народного депутата Олексія Гончаренко не випустили на конференцію, організовану парламентською асамблеєю, де відповідно до рішення бюро ПАРЄ він мав бути одним з доповідачів. Особливо цинізму цьому додає факт того, що іншим представникам ВР відповідний дозвіл на участь в цьому міжнародному заході був наданий. Гончаренко мав виступити там з доповіддю щодо безпекової ситуації в Україні і викласти позицію щодо неможливості виборів в період гарячої фази війни. Звідти він мав вирушити в якості міжнародного спостерігача від ПАРЄ на вибори в Туреччині. Водночас в Євросолідарності повідомили, що керівництво Ради відмовилося надати Гончаренку відрядження і не надало внятної відповіді своєї відмови. ЄС пов'язує блокування міжнародної діяльності Гончаренка виключно з його належністю до фракції меншості і критичну позицію щодо ОП, який перебрав на себе в тому числі ручне управління парламенту. Ще однією причиною подвійних стандартів є те, що ЄС критично ставиться до ідеї електронного дистанційного голосування, яке в наших умовах не може відповідати стандартам демократичних виборів, натомість влада приховано просуває цю ідею. В ЄС вважають, що керівництво Ради з подачі ОП неодноразово блокувало міжнародні відрядження і контакти депутатів фракції, демонструючи практику подвійних стандартів. Геращенко заявила, що Європейська солідарність поінформує міжнародних партнерів про чергові факти грубого порушення статусу народного депутата. Гончаренко повідомив, що від «Слуги народу» на цю конференцію мають поїхати Леся Забуранна, Аліна Загоруйко чи Вікторія Подгорна. У тому, що його не випускають з країни, Гончаренко звинувачує главу ОП Андрія Єрмака. Єрмак вирішив мене закрити, поки всередині країни. Він заявив, що все через постанову, яку той подав до Ради про повернення виплат військовим у 30 тисяч гривень. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.